Моделі, створені за допомогою штучного інтелекту, підкорюють обкладинки модних світових журналів.
І не тільки, у них вже мільйони прихильників і серед реальних людей.
Чому вони стали такими популярними? Та невже штучні моделі замінять справжніх? Давайте розбиратися.
Це Міла Софія, їй 19. Вона зірка Тіктоку та інстаграм-інфлюєнсерка і має 150 тисяч підписників. Це 21-річна італійська красуня Емілі Пелегріні з 300 тисячами фоловерів і десятками тисяч доларів заробітку. А це вже Саманта Еверлі, яка прикрасила обкладинку Плейбою. І куди ж без красунь українок, знайомтесь, ведуча новин Наталка Полтавка. Та окрім бездоганної зовнішності і популярності, об'єднує цих героїнь дещо інше. Їх не існує. Всі вони створені нейромережею, тобто штучним інтелектом. Нова забава, красива картинка і непоганий заробіток. Втім, надшвидкий розвиток штучного інтелекту і його активне використання у різних сферах несе за собою і не надто райдужні наслідки. Тож чи можливо закохатися у віртуальну людину? Як відрізнити фейк від реальності? І яку людську рису ШІ ніколи ніяк не зможе скопіювати та згенерувати? Ви будете здивовані. Віртуальна тіктокерка Міла Софія подорожує світом від Фінляндії до Бора-Бора.
Приєднуйтесь до мене в цій захоплюючій подорожі, в якій ми поринемо у дивовижне злиття передових технологій та непідвладної часу елегантності.
А одного разу навіть повідомила шанувальникам, що зустрічалася з Ілоном Маском. І головне, тисячі інтернет-користувачів сприйняли це за чисту монету, адже коментують, реагують і відповідають Мілі як живій людині.
Коли з'являється щось нове, цікаве, красиве, та люди зазвичай поринають в це, захоплюються цим і починають цим гратись.
Наробила галасу цьогоріч і створена нейромережею Саманта Еверлі, і навіть дала інтерв'ю журналу, обкладинку якого прикрасила.
Для мене велика честь стати першою цифровою обкладинкою Playboy. Якби я могла мріяти, це стало б втіленням моєї мрії.
Я на 100% впевнений, що це хайпова історія для журналу. Я думаю, що це дуже цікавий експеримент з точки зору експерименту як такого в загальному для людства і такої комунікації з чимось штучним і ненатуральним.
Захоплені користувачі ідеальною, буквально бездоганною Емілі Пелегріні. Творець Емілі свою особистість приховує, але з пресою поділився, створив її, спираючись виключно на людське уявлення ідеальності.
Я запитав в чаті GPT, про яку дівчину мріє середньостатистичний чоловік. І там було написано, що з каштановим волоссям і довгими ногами, великими грудьми, так що я зробив її саме такою, як там було написано. Більше того, творець красуні зізнався, їй регулярно надсилають запрошення на побачення. Через прямі повідомлення в Інстаграм з нею зв'язуються дуже різні люди і дійсно відомі люди, знаменитості, мільярдери, бійці ММА і тенісисти. Вони думають, що вона справжня, вони запрошують її в Дубаї, щоб зустрітися та поїсти у чудових ресторанах. А один відомий футболіст, якого творці лишають поки в секреті, дивувався, як можливо, щоб у такої красивої жінки не було хлопця. Та це скоріше виключення, ніж правило, впевнений фотограф Вадим Яцун.
У всіх ось цих загальних сторінках я бачу декілька особливостей. Форсується тема сексу, тобто дівчата оголені або показують свої принади. Тобто, будемо очевидні і будемо правдиві, певна група людей може закохатися. Це шукачі пластикової краси, наколотих губ, вставлених грудей і тих інших чи інших частин тіла, які не мають жодного стосунку до реалій і до реального життя, до реальних жінок. Неповноцінні, незрілі ментально люди будуть закохуватися у штучних людей.
Ми всі прагнули ідеальності та ідеальну людину мати поруч з собою, щоб вона розуміла, слухалась, не сперечалась. Але ми всі знаємо, що згодом нам навіть ідеальні, цікаві, красиві нові речі потроху набридають.
Що ж, трохи помилувалися, тепер повертаємось до реальності. За цією ідеальною картинкою є і темний бік, який несе певну загрозу для суспільства, впевнена психологиня Світлана Арефнія.
Це призводить до того, що ми перестаємо сприймати себе як такими, якими ми є. Він піднімає і розвиває ще більше відчуття невпевненості в собі, знижує нашу самооцінку. Це впливає на нашу емоційну сферу. Якщо ми будемо намагатись зробити себе ідеальну, як це робить, наприклад, штучний інтелект, і конкурувати з ним, ми завжди програємо.
Крім того, якісно згенеровані ведучі чи політики можуть ввести в оману суспільство і розповсюдити дезінформацію, шахраї ж використати персонально проти жертви.
Хтось може відправити комусь відео, де їх родич або, не знаю, вони самі, хто завгодно, буде згенерований з голосом, який буде взяти з Інстаграму, з відео, з який буде взяти з Інстаграму. І хтось може згенерувати вашого аватара і використовувати це для негативних цілей.
Тож варто бути пильними. І ось вам пару підказок, як відрізнити так звану підробку deepfake.
Зверніть увагу на те, як рухаються руки, і на те, як рухаються губи, особливо губи і міміка обличчя. Дуже часто у всіх діпфейків або у всіх штучно створених персонажів ці історії погано пророблені, тому що інтелект наразі він абсолютно неперфектний. А це значить, що якщо перед вами стоїть людина, яка тримає руки в одній позиції і рухає приблизно ось так, і не більше того, це 80-90%, що це створений штучно ведучий або персонаж, працюючий в Інстаграмі. Бо жива людина, вона на то й жива людина, вона рухається ось так.
Та є речі, які штучний інтелект ніколи не зможе повторити: емпатію, почуття і любов, які притаманні справжнім живим людям.
Тому що так любити, як людина, не може ніхто. Нам не варто переживати за те, що штучний інтелект може повністю замінити стосунки. Частково може задовольнити тимчасово наші потреби. І все. А потім, згодом, все рівно ми повертаємось до людських стосунків.
Не треба лякатися чогось нового, треба лише зрозуміти, як ми це зможемо використовувати і як зможемо зробити це інструментом для нашого кращого життя.